Ми всі на землі, як гості, любі друзі, і нашого нічого тут нема. Життя проходить в суєті, у русі, минає літо, осінь і зима. Так день за днем летить, і рік за роком настане час покинути цей світ. І прийде смерть невпинним спішним кроком, і потім треба віддавати звіт за всі слова, думки і кожне діло, чи явне, чи приховане було перед Господнім тим престолом білим, розкритим буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен чинок твій фіксує Бог. Вночі і вдень над нами його око. Не забуваймо Божих засторог, бо перед вічністю життя, мов хвиля, коротка мить, яку не повернуть, і треба прикладати всі зусилля, щоби збагнути в ньому справжню суть. Бог пропонує для людей спасіння даремно. Всім, хто прагне, йди й бери, бо через кров Ісуса, Його Сина, ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар тепер, не відвертайся, поки ще б'ється серце й ти живий. Перед Творцем своїм в гріхах покайся, чи ти в літах, чи юний, молодий, життя раптово може закінчитись. Зайди на кладовище й подивись. Там є старі і молоді, і діти, чий шлях земний вже на землі скінчився. Багато з них не думали й не знали, що стихне рано так серцебиття. І плани на майбутнє ще складали, та не судилось, згаснуло життя. Як нам живим потрібно цінувати цей подарунок Божий, дорогий, і час даремно свій не витрачати, про вічність думати, поки живий. Бо їх є дві, і кожен вибирає, чи рай, чи пекло, ти крокуєш сам. Насильно Бог нікого не штовхає, і вибір є між смертю і життям. Не вірити ти можеш, посміхатись – це твоє право, але так і знай, коли прийдеться світом цим прощатись і відправлятись у далекий край. Це слово, що почув сьогодні, друже, воно суддею буде для тебе. Ти жив безпечно і не дбав про душу, і муки пекла вибрав ти для себе. Бажаю я, щоб всі, хто мене чули, кому мій вірш аж до душі проник, висот небесних з Богом досягнули і в Царстві Божім тішились повік. Амінь.